Ну, що б це почати? Почнем з правди. В житті бувають різні незвичайні ситуації, коли душа страждає і потребує алкотрансформації. Тоді мій мозок проєктує інсталяції, що треба нам створити таку алкоконспірацію. Не все так просто шифруванням буває після першого застілля завжди щось не вистачає. Тоді підіймаються останні гладіатори, але насправді той алкопровокатори. Багато тяпнули, в халепу втрапили і з часом попадали алкопровокатори. Алкопровокатори. Багато тяпнули, в халепу втрапили і з часом попадали алкопровокатори. І так в житті буває, що треба обирати, чи бутилочку пива, чи пісяшку вже в'єбати, чи лежати з малою і кінчик втикати, чи зібратись з пацанами і добре забухати, і все міняється, як пацани збираються і інформують, що паня замовляється вночі, дивлюсь крізь рожеві окуляри, а на ранок розумію, це алкопровокатори.
Да, молодежь, такие дела, такие дела.